Привіт, друзі! Як ви бачите, бджолки в нас працюють. Все гарно. Вони навіть не вилазили на передні стіни. Це означає, що у них є мед. Можливо, там не прямо ж все повне, але його настільки багато, що вилізли ті бджоли, які зараз нічого не працюють, нічого не роблять, точніше, в вулику. Вони зараз вилазять на стінки і сидять там, а в вулику залишаються ті, хто переробляє нектар, от, хто його приносить, хто годує дітей, ну і так далі. Коротше, ті, хто треба лише. От так от зараз почався обліт, був дощ. А дощ закінчився, і бджоли зразу ж почали обльот і починають носити мед. Носити їм тут недалеко, тут буквально біля кавунів ціле поле соняшника зараз цвіте, тому туди вони саме і літають. От. Зараз сходимо, глянемо, як там, що відбувається на соняшнику у нас. Я там хоч і підключаю полив для кавунів, але якщо чесно, ну, чув, що гуде на соняшнику, а заходить туди я не заходив ще. Зараз подивимось. Бачите? Льотки жовті від пилку, від соняшникового. Так що так бджоли наші працюють. Дивіться, який жовтий льоток. Так. Ну що, пішли на соняшник, збігаємо. Так, народ. От. Наші кавуни ростуть. Бачите? Ха, він. А от соняшник, власне, ціле поле соняшнику, куди вони літають. І отам от за оцією, отам дорога є між дерев. І за дорогою там таке ж саме поле знаходиться. Теж соняшник зараз там цвіте. О, тому тут от бджоли наші і працюють. Літати їм тут, в принципі, ну, 50 метрів. Але вони не літають, як не дивно, по прямій. От, можливо, у них є якісь свої повітряні правила дорожнього руху, тому що літають вони, виходять від соняшника отак і отак, буквою Г до пасіки чомусь. Хоча ж можна отак от прямо літати, отам от пасіка знаходиться. Ну, як то кажуть, їм видніше. Так. А де всі бджоли, я не зрозумів. Куди ж ви всі подівалися? А вон одна збирає нектар.
Вон вона. Опа. В принципі, давайте, бджолки, не заважаю вам. Працюйте. Так, цвіте соняшник. До речі, цього року це буде третя викачка меду. Ніколи в житті ще такого в мене не було, якщо чесно. Зазвичай ми викачували два рази. Це перший раз це були, ну, зазвичай, якщо нормальна весна і все добре, то це там сади перші, от крушини, малини, потім акація, липа, і ми викачували. А цього року у нас був ріпак, тут півобласті ним було засіяно, тому наносили дуже багато. Я вже коли акація цвіла, викачали ми його, а потім ще, думаю, ну, ще буде цвісти липа, після липи щось глянемо. Залізли в вулик, а там, ну, просто все заповнено. Давай викачувати, а мед червоний. Дуже схожий на гречку, але він не з гречки. Мій дядько, він досвідчений бджоляр, ну, в будь-якому випадку краще за мене, то він сказав, що то, скоріше за все, із будяків різних. Ну, ріп'яхи, там різні оці колючки, якраз із них от такий мед і виходить. І він дуже смачний. Він має таку певну кислинку, але він смачний. О, які шкідники тут лазять. Так. То це вже буде третя викачка із соняшника. І не знаю, бідолашні бджоли, хоч би там хтось в вулику ще залишився. Вони стільки працюють, що можуть зноситись. І це погано. Так що такі от справи. Тут у нас ціле поле. Отут бджоли і збирають нектар для мене. Знали б, що для мене, не збирали б, я думаю. Вони ж думають, що собі його збирають. Так що от такі от у нас справи, отакі роботи зараз, в другій половині літа. От. Бджолам якраз от така от погода не заважає, навпаки, дуже класно. Соняшник багато виділяє нектару, немає спеки, вони літають цілий день на нього, бо коли спека, вони літають зазвичай до обіду і там буквально трішки ввечері. І все. А вдень, обід, перед обідом вони не літають. А зараз літають цілий день, як дурні. Так що тут от все кипить. Це зараз вони просто дощ їх загнав додому. Зараз вони там облітяться і всі сюди ринуть. Такі у нас справи. Ну що, друзі, на цьому все. Побачимось уже трошки.